Ну, друзі, дуже знаковою подією для Bukovel та для регіону стало відкриття ліцензійного аквапарку «Мавка». Цей об'єкт значно посилить туристичну галузь та індустрію гостинності, що дозволить залучати ще більше туристів до подорожі регіоном. Ну а гості курорту залюбки зможуть урізноманітнити своє дозвілля за рахунок різноманітних атракцій, які знаходяться в аквапарку Bukovel «Мавка». Аквапарк «Мавка» є сусідом Glacier Premium Apartments, і на цій прекрасній ноті ми йдемо в Glacier Premium Apartments показувати вам, що ми для вас побудували за лютий. Отже, вашій увазі, шановні, звіт з будівництва за лютий Glacier Premium Apartments. Так, ми зараз з вами в СПА, і знаєте, без перебільшення можу сказати, що тут зараз справжній вулик. Одночасно працює, ну я щойно нарахувала десь 30 людей. Людей дуже багато, ми максимальними темпами завершуємо СПА. І дивіться, позаду мене, ви бачите, ми змонтували водостійкі перегородки. Це такі перегородки, які будуть зонувати наш простір, але вони, звісно, мають бути, знаєте, такими стійкими до вологості, бо це СПА, і тут буде дуже завжди підвищена вологість, підвищена температура і буде таке випаровування відбуватися. Тому перестінки мають бути вологостійкими. Так, далі бачу багато що відбувається зі стелею. Ходімо дивитися, що в нас тут відбувається по стелі. Так, і ви зараз бачите позаду мене, там працюють бригади. Одна з них – це бригада електриків. Ми вже робимо на нашій стелі освітлення, робимо розводку електричну. А інша бригада – це хлопці, які є професіоналами з гіпсокартону, з монтажу гіпсокартону. Ми почали робити фігурні декоративні елементи нашої стелі, і хлопці роблять цю ювелірну роботу з гіпсокартона. Це не просто і це досить довго, адже ви бачили на наших рендерах, наша спа має такі багато таких сферичних форм, має такий унікальний дизайн, і ми будемо максимально все робити, аби повторити все те, що ми вам презентували під час продажів на наших презентаціях. Да, і по нашому спа ще закінчилися вже роботи по укладанню плитки. Вона така сіра, її не дуже видно, але вона максимально безпечна, щоб на ній ніхто не послизнувся. Отже, наша плитка вже на місці, і подивіться, позаду мене вже відбуваються декоративні роботи. Вже монтується така декоративна стеля у вигляді хвиль, і це вже виглядає красиво. Дивіться, там вгорі ми бачимо вже такі декоративні елементи. Це у нас монтується сауна. Сауна буде вся така складатися з таких фігурних, з м'якими переходами елементів. І вже от ми почали робити дах, і далі будуть стіни, підлога. І дивіться, сауна буде з таким неймовірним видом на витяг. Ну, ви лише уявіть, ви сидите собі, паритеся і спостерігаєте, як ваші друзі спускаються на лижах, і можна навіть передати їм привіт, бо Вони будуть вас бачити, і ви будете бачити їх. Не впинюся розповідати, боже, яке ехо, не знаю, як мене чути, не впинюся розповідати про нашу роботу в нашій зоні СПА. І в мене в руках ось така штучка, її ставлять на спеціальний цемент, на спеціальний клей, і ось такими камінчиками обклеєна вся така лавка, ця, на якій ми будемо відпочивати з вами. А стіни оздоблено керамічною мозаїкою. Це ювелірна робота, хлопці працюють. Ой, вже так все вимальовується, не можу дочекатися. Так, дивіться, я зараз знаходжуся в такому місці, це називається переливний резервуар. Ну, що це означає? По факту цього видно не буде. Тут буде злегка піднято так рівень підлоги, на ній будуть стояти шезлонги, ви будете з таким неймовірним видом лежати, насолоджуватися і дивитися на цей неймовірний пейзаж за вікном. А ця технічна ємність потрібна для того, аби кудись дівалася вода, звідти вона забиралася і знову поступала в басейни або в наші джакузі. Бо в джакузі ви сіли, вода перелилася і потрапила зовні. Далі ця вода збирається в цей резервуар, тут вона додатково обробляється, фільтрується і спеціальними насосами знову подається в джакузі, які будуть на даху, або в басейн, який є поруч. Технології будівництва СПА, такі резервуари є необхідністю для того, аби все правильно функціонувало, працювало і ви насолоджувалися відпочинком без зайвих калюж та вологості. Отже, із верхніх джакузі вода буде потрапляти сюди. А як себе почувають джакузі на горі, запитаєте ви, і я вам скажу, що ми зараз про це дізнаємося, бо підемо, провідаємо, що відбувається на другому поверсі нашого СПА та проінспектуємо, що там зробили наші скульптори. Колись я піду на пенсію і не уявляю, як буду жити без цього всього. Але поки я ще молода та енергійна, буду вам розповідати про цю неймовірну красу, яку ми творимо своїми руками, насолоджуватися цим сама і закохувати вас в Bukovel і в неймовірний професіоналізм нашої команди і нашого забудовника ВД Груп. Ми зараз знаходимося на даху нашого блоку Б, це другий рівень нашої СПА. І подивіться, як все відбувається. Ну, уявіть, працюють зараз скульптори. І от ви підходите і бачите штучну скелю. А чи уявляли ви, що штучна скеля спочатку робиться отакий каркас, а на нього наноситься спеціальний матеріал, спеціальний цемент, який формує рельєф і робить схожим цю скелю на натуральну завдяки професіоналізму та золотим рукам наших хлопців. Отже, як ви вже зрозуміли, це наші джакузі, їх буде 4. І зараз я вам пропоную просто насолодитися тим, як буде виглядати наш другий рівень нашої СПА, коли вже ми його зробимо. Поки це ще рендери, але запевняю вас, буде не гірше, а то і краще.
Друзі, ми зараз знаходимося в нашій люкс-черзі та щасливі вам повідомити про те, що розпочалися роботи по муруванню стін цеглою. Ми почали мурувати перегородки стіни в нашій люкс-черзі. Здивовані темпами. А ми, наприклад, ні трішки, тому що це темпи будівництва нашої будівельної компанії ВД Груп, яка будує всі процеси паралельно. Зараз тут хлопці роблять перестінки, далі вони піднімаються вгору, а сюди вже заходять хлопці, які будуть встановлювати віконні рами. Далі вони йдуть далі встановлювати на верхньому поверсі віконні рами і заходять хлопці, які будуть робити остеклення. Далі електрики, сантехніки, плиточники. І так процес за процесом, тому що будівельна компанія ВД Груп будує за власні оборотні кошти, не виводить кошти за межі будівництва, доки об'єкт не ведеться, не здасться в експлуатацію. І ми не залежимо від надходження інвесторських коштів, тобто не залежимо від продажів. Темпи високі, будівництво триває і, до речі, не одного об'єкта одночасно, а цілих трьох. Ми будуємо в Glacier Premium Apartments три черги, в Escape City дві черги і в нашому Lviv City в центрі Львова будуємо першу чергу, в якій два будинка одночасно, великі потужні роботи. Отже, друзі, у нас повністю виконані вертикальні конструкції сьомого поверху, колони, пілони та стіни. Також ми вже зробили перекриття сьомого поверху за цей місяць і перейшли до восьмого поверху. На восьмому поверсі ми почали ставити колони, що дуже гарно видно, коли ми знімали зверху. І зараз ви можете бачити це зображення. Так, друзі, ми зараз з вами знаходимося в нашому блоці С, і блок С вже догнав нашу люкс-чергу. Чи люкс-черга догнала блок С? Не розберешся вже тепер, але вони йдуть в рівень. Тобто зараз ми змонтували вертикальні конструкції, колони, стіни та пілони сьомого поверху блоку С, зробили перекриття та перейшли на восьмий поверх. Ну а щодо мурування стін в нашому блоці С, то ми повідомляємо, що в нас завершено мурування стін в блоці С на другому поверсі. Ми перейшли на третій поверх і почали, подивіться на стелю, робити електрику в блоці С.
Я тішусь неймовірно, друзі, неймовірно. Ми зараз в нашому блоці Д, і коли я зайшла і не була тут декілька тижнів, слухайте, я була тут буквально в кінці січня, зараз кінець лютого, і тут просто такий об'єм робіт, що це просто неможливо. Ну, по-перше, будемо по черзі. Значить, у нас закінчилися всі мурування стін. Раз. У нас закінчилися всі штукатурні роботи. Це два. Ходімо далі. І знаєте що? Ні, я зараз не в блоці Б і не в блоці А точно, я в блоці Д. І в блоці Д ми почали встановлювати меблі. Так, меблі. Ось такими темпами ми рухаємося. Ходімо далі. Окрім меблів, ми почали встановлювати стінові панелі і вже пройшли навіть декілька поверхів. Уявляєте, стінові панелі? Я не можу, йдемо в санвузол. Всі санвузли оздоблені, мають плитку, мають вже інсталяції, мають вже всю сантехніку. Їм тільки лишився незначний декор, душові кабіни, дзеркала, тумби і майже все готово. І висять вже рушникосушки. І щоб ви розуміли, вже на деяких поверхах, в деяких апартаментах навіть встановлено світильники. Просто я в шоці, я просто бачила, бачила, я вже просто купу років працюю в цій компанії і кожен раз щиро дивуюся. Ну це просто неймовірні темпи. Ну хіба так можна? А виявляється, можна. І чим же ще нас дивує наш блок Д? А ось чим. Кондиціонери. Кондиціонери вже встановлено і підключено. Ну це просто неймовірно. Ідемо далі дивитися. Кажуть, там зверху почалися якісь інші роботи, і зараз хлопці ще одні бригади рухаються знизу наверх, а інші бригади зверху їм назустріч, щоб ще швидше прискорити процес. Уявляєте? Ходімо дивитися. Слухайте, ну і власне завезено вже декоративну оздоблювальну штукатурку для декору. Я вже не дивуюся, ну це просто. Ну і блок Д далі дивує, не зупиняється. Це наші кондиціонери, наша спліт-система, яка встановлена вже по всім поверхам. Слухайте, ну ми ж вже з вами досвідчені будівельники, і ми то з вами чітко розуміємо, що це, да? На вулиці, да? Да? Це утеплення фасадів. Тобто в блоці Д почали утеплювати фасади і вже майже зробили повністю дві сторони, набили отакі от профіля і вже встановили мінеральну вату. Лишилося лише оздобити керамогранітом. Вже весь блок Д з обох сторін. Це просто неймовірно. За місяць. Come on, друзі. Ну і наостанок по блоку Д, завершуючи наш калейдоскоп вражень, ми вам повідомляємо, що почали вже класти плитку в коридорах та на сходових клітинах. Тобто це вже, ну, ще місяць, півтора, два. Я не знаю скільки, ми просто все завершимо. Ну це просто вау. Завершуючи репортаж з блоку Д, повідомляємо вас, що, ну ви бачите, все стоїть облаштування і в блоці Д активно робиться оздоблення керамогранітом.
І саме тому Glacier Premium Apartments ми продали на моменті котловану. Там нічого немає вільного до продажів. Але ми для вас будуємо не менш преміальний об'єкт, який буде знаходитися в самому центрі курорту Bukovel, вздовж гірськолижної траси номер 7, який стане продовженням пішохідного центру курорту. Це наш Escape City, неймовірний об'єкт, де перша черга вже активно будується, і вона позаду мене. І зараз ми почали будівництво другої черги, будівництво і старт продажів. Запрошуємо вас до інвестицій. Перша черга Stone вже мала своє перше здорожчання, а друга черга Terra тільки відкрилася до продажів і має найкомфортнішу ціну з котловану. Дякуємо нашим воїнам, дякуємо Богу за те, що є можливість продовжувати, не втрачати темп, а навіть нарощувати його, аби тримати слово перед нашими інвесторами та будувати для вас найкращі проекти в Україні Escape City, Lviv City та закінчувати будівництво нашого Glacier Premium Apartments. Окрім того, не забувати про наш об'єкт бізнес-класу, який ми будуємо в центрі Чернівців з неймовірним басейном на даху.